Привіт, моя Україна. Вже я нарешті по дорозі трохи прийшла до тями. А то щось, щось балакаю, не зрозуміло, що. Така погода. Просто, знаєте, квітучі абрикоси на фоні замерзлої води у відерцях. Коти всі мої поприбігали. Всі поховалися, сплять біля батарейки. Угу, їх не обдуриш. сто відсотків. Ну і особливого здивування немає, тому що по-різному в різних народів називається ця пора. Пора перед Великоднем. У нас називалася вона Вербниця, тому що саме сьогодні в понеділок починається вербний тиждень, і вже в суботу, дванадцятого і тринадцятого в неділю, ми будемо освячувати гілочки верби. Я на неї першу, що звернулася теж сьогодні увагу, тому що пролітає в нас теж такий маленький сніжок. Нам сніжку не досталось, забрали всі інші регіони. Сюди в нас взагалі там де, не де, інде. Ну, ще називають жидівські кучки, єврейські кучки. Не в обіду сказано. Це така народна назва. Може, хтось мене виправить, знає більше. Я таку ще біля цього абрикоса поставлю. Подивіться, щоб ви знали, що це дійсно правда. Квітне абрикоска. І мороз. От, та, що не розквітла, може ще й врятується. Так, у нас за календарем сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше в цей день, до зміни в календарю християнському, святкували люди Благовіщення, велике свято. Хто святкує зараз, будь ласка, я вас е, взагалі ніяких немає до мене. У мене по цьому поводу розмови звикли ваші родичі, ваші батьки, бабусі святкували так. Прабабусі, правда, святкували по-іншому. Тому всіх причетних вітаю. Господь хай допомагає завжди нам в будь-який день, в будь-яке свято і за будь-яким календарем. І хай нарешті, нарешті дасть нашим українським душам спокій, тому що та тривожність, вона дуже заважає бачити оці квітучі абрикоси, цей прекрасний світ, який іде, живе своїм життям. Всім гарного дня, головне мирного. Бережіть себе. Дякую.